Майбутнє олімпійської збірної України з греко-римської боротьби вирішувалося саме на цих килимах. Чемпіонат серед спортсменів до двадцяти трьох років в Ужгороді – це головний іспит для тих, хто вже завтра замінить ветеранів у національній команді. Атлети з різних куточків держави приїхали сюди, аби довести: класична боротьба в Україні має не лише славне минуле, а й потужне майбутнє. Не випадково за спортсменами спостерігали й державні тренери.
Це чемпіонат вікової групи найближчої до дорослих, тому ці спортсмени вже виступають і по дорослим. Це відбірковий чемпіонат України до чемпіонату Європи, що буде в березні місяці в Сербії. Тому це дуже важливий старт для цих спортсменів.
Потужною командою на чемпіонаті виступили господарі.
Закарпатских у нас участвует двенадцать спортсменов э, в разных весовых категориях. Ну, будем наблюдать, как они э, будут выступать, ну, не будем загадывать.
Деякі з закарпатських борців із числа найтитулованіших не змогли змагатися через травму.
Хочу долікувати вже всю травму, всі свої проблеми, так сказати, зі здоров'ям. І вже виходити готуватися до Європи до двадцяти трьох, до двадцяти трьох років. Це останній мій рік до двадцяти трьох років, тому треба настроїтися, зробити все і показати ще кращий результат, ніж в прошлому році.
Утім, інші закарпатці в перших двох сутичках довели медальні перспективи непримарні, при тому ділилися переможними враженнями.
Спочатку перед сутичкою я отримав настанови тренера, як він пояснив мені правильно поставити сутичку. Слава Богу, все вийшло і гарно закінчилася сутичка з моєю перемогою на туше.
У подальшому крок за кроком закарпатці наближалися до п'єдесталу. І зрештою у різних вагових категоріях Євген Поковба став чемпіоном, Валерій Галамба – срібним призером, Василь Мишанич, Кирил Яшкін і Роман Довгей – бронзовими призерами. У загальному заліку закарпатці посіли друге командне місце.